I wonder how this night will be. The apple does not fall far from the tree. She said I almost died a week ago. I lost my will. I thought I'd let you know. The countryside, the water.
Всім привітики! Не пройшло і місяця, і я нарешті публікую відео з України. Потерпіть мій закадровий голос, поки я розкажу вам трошки про мою дорогу. Загалом я намагалася щось знімати за ці 3 дні в дорозі, але так вийшло, що нічого цікавого не відбувалось для мене. А от бабуся була вперше в Лондоні, тож ми там встигли походити по галереях, до Біг-Бену і всяке таке. А далі сталася Польща, потяг зі Львову до Дніпра, і на Харків ми вже поїхали машиною. Тож аж на четвертий день в мене був Харків. Можу лише зазначити, що стільки, скільки я спала за ці 4 дні, я ще ніколи в житті <laughs> стільки не спала. Але мені навіть сподобалось, такий собі ретріт майже без інтернету вийшов. От, а взагалі мої емоції від того, що я приїхала в Україну, взагалі неможливо було описати. Це просто було відчуття дому, і навіть не дивлячись на небезпеку, я відчувала себе в безпеці, тому що я була на рідній землі. Взагалі я зібралась поїсти, але мені дуже кортить розпакувати ще одну посилочку, тому давайте її розпакуємо, <laughs> тому що я хочу їсти і читати, бо в цій посилочці в ній мої довгоочікувані книжки, які я замовила ще дуже-дуже давно.
Ця книжка така огромна. Цього я точно не очікувала. Oh my God. Сподіваюся, я це встигну за 2 тижні прочитати, а якщо ні, то мені прийдеться вести це все в Англію. Це не дуже прикольно. І ось ще. Насправді мені ще йде одне замовлення, і я сподіваюся, що воно встигне мені дійти, бо одна книжка там не в наявності, але сподіваюся, що я встигну все отримати. І буду читати більше українською, бо я постійно зараз читаю англійською, і мені дуже не вистачає української мови саме в книжках. Тобто я там знайшла деякі книжки, які можна скачати на планшет, але це все одно не то. Я от люблю отак от, що якісь нотатки робити. Я відчула оцей вайб паперових книжок, і я їх обожнюю тепер. Реально, я що англійською читаю, все виділяю, все відмічаю, що українською. Що там?
Владик уже ждет?
Ну, збиратись, ну що ми...
Ну пошли, давай.
Була одна тривога, да? Боже, це життя. Ось вам моє вікно. <laughs> А можеш фонарем мені посвітити?
Соседи пиздец.
А тут надо разбиваться чи не надо?
Ну я в тапочках ходил. Не, не подметали.
А, вот и кроксики мои.
Видишь, не воняет.
Да, ну стройкой воняет досі.
Ну, да. Но тут все высохло, тут не было ни плесени, ни...
Йо.
Поняла? Но видишь, он так как он не крашеный, он подсыпался.
А що це таке? А, це було, господи. Оце дзеркало бабушки треба.
Ну да.
Боже мой, що в мене? Йо-моє, це що в мене таке взагалі було? Йо-моє. Все є таке грязне. Фу.
Так, це я забираю з собою. Ванна моя. Офігеть. Треба буде повимивати завтра все. Ось і мої речі всі. Треба повикидати все.
Да, спасибо.
12 година дня. Ладно, добре, я прокинулася о 10 і весь цей час я просто просиділа в соцмережах, тому що тут є Wi-Fi, а туди, куди ми переїхали в Англії, там не було Wi-Fi останні, ну, багато, коротше, багато днів. І я така, блін, треба посидіти просто в інтернеті. Посиділа, дозволила собі, я задоволена, взагалі не шкодую про це, тому що багато чого знайшла, навіть відосики на Ютубі подивилась, хоча я їх ніколи не дивлюсь. От, зараз приготувала собі сніданок і буду снідати. І мені вже скоро збиратись треба і виїжджати на манікюр, тому що, бачите, відросло. Оце я розумію. Я хотіла показати, типу, відро клубніки. Тільки зараз прийшов этот відбій повітряної тривоги. Клубніка топчик і ціни горобчик. А, да, сиренки. А чого воно так далеко? Вчора були обидві набагато гучніші.
Боже, ну подивіться, яка краса. Ну, це от наш зоопарк. Боже, ну от, ну яка Англія, коли тут така краса в тебе вдома.
Ничего не нажимай.
Це що, фудблог? Дякую. Коротше, я не знаю, чи видно по мені, але вже просто не одна людина мені сказала, що я сяю через те, що я приїхала до Харкова. Це дійсно так. І я дуже щаслива бути вдома, навіть не дивлячись на те, що в нас вночі сьогодні були вибухи. Хороші такі. Три прильоти по Харкову. Я очікувала, що я, звісно, буду по-іншому реагувати, тому що на цьому от психологічному рівні мені було дуже важко наважитись сюди поїхати, бо виїхала я 24 лютого, майже одразу. Тобто нічого такого я не бачила, ніяких сирен, тривог і так далі також, вибухів я не чула, лише в мене є саме початок того самого 24 лютого, коли танки були в Харкові і да. Ну, тобто, щось я бачила, да? Я насправді купляла квитки і повинна була поїхати сюди ще півроку тому, але це все було пов'язано з навчанням. Я так себе заспокоюю, що я не поїхала через навчання сюди, але насправді я просто не змогла поїхати, тому що мені було важко. Але дім є дім, я дуже-дуже-дуже щаслива знаходитись тут. Я поки що відпочиваю, ходжу по всяких стоматологах, косметологах, на всякі лазерки і так далі. А ще я сплю. <laughs> Я досі ще працюю, у мене багато, просто у мене дофіга роботи зараз, але нічого, тримаємось. Працюємо онлайн і насолоджуємось домівкою. Ще хочу сказати, що я сподіваюся, що цей влог вийде і ви його побачите, що все-таки я щось не знімаю. І да, боже, в мене таке лице згорівше, капець. Літо почалось. Люди зі світлою шкірою мене зрозуміють. Хто пам'ятає цю кімнату, хто пам'ятає цей стільчик, звідки він в мене з'явився, пишіть в коментарях, бо мені реально цікаво. Такий бардак, тому що я не знаю, що робити з цим комп'ютером, бо він потрібен.
Я думаю, що ніхто його не прибере. От, але стіл мені теж потрібен, бо я вже задовбалась працювати на цьому матрасі, сидіти. Я думаю, ви самі розумієте, моя кімната просто стояла отак от <laughs> з того самого ранку, точніше, ні, з вечора 23 лютого мене тут не було, тобто я поїхала до себе на квартиру, і вже 24-го зранку я <laughs> їхала одразу вже з Харкова зі своєї квартири. Такі справи, ніхто тут не жив, тут все завалено, купа мусору, тобто це все речі, які я не використовую, ми їх віддамо. Мій улюблений рост. Я думаю, що всі це знають, хто дивився мої відосики, коли я купляла ще, знаєте, картини по номерах, щоб їх розмальовувати. О, диви, який Йорік ззаді. Прикол. Я його бачу, дивись. М?
Скидка стоит на 100 рублей меньше.
Що тобі? Не повірите, але так, це карти. Боже, але які вони гарні. Я не можу. Ой, і флаг гарний. Дякую.
А якщо бути серйозним, то куди поставити камеру? Не знаю. Не знайшла свої посилочки. Йдемо розпаковувати. Ну, доволі непогано, погодьтесь. Зараз буде розпаковочка. У мене тут взагалі нічого немає, ні штативчику ніякого, того я поставила камеру на іграшку, потім вам покажу. Я не розумію, яким чином у нас зараз червень, тобто кінець червня, і я в Україні сьогодні ходила в світері. Ну, йо-моє, ну реально холодно було. А от ще я не знала, що є така доставка, як розетка. Це взагалі не реклама, якщо що, хотілося б, але да. Забрала я сьогодні свої посилочки. Перша мені прийшла з розетки, але всі вони знаходяться тут. І ще тут покупочка з магазину Єва. Коротше, давайте розпакуємо, подивимось, що я замовила. Почнемо з... Ні. Почнемо з нової пошти. Взагалі це було замовлення з Прому і ця книжка. Але цю книжку я буду розпаковувати в Тіктоці. Я дуже сподіваюся, що до того часу, як я випущу цей ролик, в мене вже буде повністю заповнений профіль в Тіктоці, і я зможу з вами ним поділитися. Хто очікував розпаковку тут, її не буде. <laughs> Вона буде в Тіктоці. Щоб ви підписувались на мій Тікток. Книжка, коротше, да. А от те, що я заказала далі, я вам покажу. Це карти. В мене є в Англії карти Таро. Але <laughs> я зайшла на розетку, мені так сподобались оці, що, блін, ну як це красиво, просто я зараз покажу. Oh my God, як ви відкриваєтесь, друзі? Ага. Ні, не так. <laughs> Я ж не хочу поламати. Що таке? Це як? А, все, вилазить. Ну, гарні, просто нереально. Якщо треба, можете написати мені в інстаграм, я вам скину ссылочку. Але я думаю, там легко їх знайти. Вони не перші в розетці. Пакувальник номер 25. Як символічно, мені це прийшло на 25 відділення нової. Ага, ні, це взагалі розетка була. Ладно, коротше. Клас, прям такі дівочі-дівочі. Я їх заберу з собою, звісно, в Англію. І завжди мріяла, насправді, щоб в мене була не одна колода. І ось, да, в Україні роблять дуже класні товари. Українські виробники. Лайк. Подивимось далі, що я купила. Ну, взагалі не багато чого. Я купила, звичайно, просто пудру. Отаку, вона біла, щоб просто прибирати Цю всю кремову основу, яку я наношу на лице, і просто, да. Ну, в мене зараз нічого немає. Це мій must have, і в мене її не було, тому прийшлось купити просто будь-яку, яка була біла. Що я ще хочу сказати? Я відчуваю прям безлад в житті через те, що в мене зараз просто купа справ. Я не знаю, як це все розпланувати. Серйозно, я приїхала в Україну, і я не знаю, що мені робити, тому що в мене настільки багато справ. Я планувала там і в Київ поїхати, але я взагалі типу не знаю, чи я їду в Київ, чи я не їду в Київ, тому що в мене і взагалі в мене багато матеріалу <laughs> відзнятого на YouTube ще з Лінкольна, який я все не можу ніяк викласти, хоча він змонтований майже, там залишилось лише музику додати. Боже, що це таке? Тому отакі справи. Я вже наговорила тут на 5 хвилин, але сподіваюся, вам було цікаво це все послухати. Йду займатися своїми справами, і мені ще треба дістати те, що я постирала в машинці, тому да, все, <laughs> закругляємося. Знаєте, що я зараз вирішила зробити? Нарешті прибратися в цій квартирі. Бо я не можу жити в такому срачельнику. Саме час це зробити. А тут от щось на такому, те, що в коридорі і в тій кімнаті, де я сплю на дивані, то просто жесть. То реально жесть. Тут теж треба перебрати речі, просто їх також повіддавати, бо, ну реально, висить те, що я <laughs> не ношу вже роками. От те, що я ношу, це ось. Ось і отут от ще мої штани. Все. Да, типу зараз в мене максимальний мінімалізм в речах, а що ось це? <laughs> Я без поняття. Ще я привезла свою кнопку. Трошки її треба, коротше, вимити, бо вона занедбана <laughs> дуже. Блін, мене так кумарить, що тут написано «Study with me», бо мені хотілося, щоб тут було б написано Діана Прігожина, і що це таке? <laughs> Ладно, нічого, нічого.
Why do I make things complicated? Why do I lose all my control? I keep on letting my bad habits make us both.